Шкіра буде сяяти як діамант завдяки HydroDiamond технології. Вітаємо вас у світі інновацій Zemits. Сьогодні ми розглянемо один з найефективніших апаратів для догляду за шкірою – Zemits DermeLuxx Pro. Цей апарат став справжньою сенсацією в косметологічній індустрії, і сьогодні ви дізнаєтесь чому. Zemits DermeLuxx Pro – це інноваційний апарат для гідродермабразії HydroDiamond, який поєднує декілька функцій для комплексного догляду за шкірою. Завдяки цьому апарату ви зможете ефективно очищати, зволожувати та омолоджувати шкіру своїх клієнтів. Однією з головних переваг апарату є ексклюзивна технологія HydroDiamond. Це запатентована технологія, яка поєднує хімічний пілінг, ексфоліацію діамантовим абразивом та вакуумне очищення. Потрійна дія одночасно. Це дозволяє досягти неймовірних результатів у догляді за шкірою. Чому косметологи по всьому світу обожнюють DermeLuxx Pro? Миттєвий візуальний ефект. Уже після першої процедури клієнти бачать помітні результати. Найпопулярніша процедура в США. Щорічно в Сполучених Штатах проводиться 9 мільйонів процедур гідродермабразії. Низькі витрати серуму. Завдяки економічному використанню серумів витрати зменшуються до 20 разів. Глибокий пілінг і дбайливе очищення. Апарат забезпечує ефективний та делікатний догляд за шкірою. Престижні нагороди. Апарат отримав визнання від Dermascope та LNE&Spa's як найкращий апарат гідродермабразії та найкращий апарат для обличчя. Технологія HydroDiamond – витрачайте менше, заробляйте більше. Найкраща технологія – поєднання діамантів і серумів. Тепер серум заливається не в колбу, а наноситься безпосередньо на шкіру обличчя. Це забезпечує тривалий контакт продукту під час процедури. Серум діє як хімічний пілінг, розм'якшує верхній шар відмерлих клітин і робить процес ще ефективнішим. Повний комфорт процедури для косметолога. У протоколі немає марної витрати серумів. Прямий вплив на проблему. Локальне застосування серуму дозволяє максимально ефективно очищати шкіру. З HydroDiamond не витрачайте зайвої кількості серуму. Однієї пляшки вистачить до 100 процедур. В 4 рази ефективніша ексфоліація. Подвійне покриття діамантового абразиву забезпечує високу ефективність глибокого очищення пор і розм'якшених комедонів. Етапи процедури HydroDiamond, від якої клієнти в захваті: нанесення серуму, очищення верхнього шару епідермісу, глибока ексфоліація пор, демонстрація результатів клієнту. Додаткові послуги для максимізації ефекту. Киснева мезотерапія. Киснева мезотерапія – це сучасна неінвазивна процедура догляду за шкірою, яка забезпечує інтенсивне зволоження, живлення та омолодження. Для глибокого зволоження та живлення шкіри використовуйте серум для кисневої мезотерапії Zemits Oxytide. Це потужна синергія пептидів та гіалуронової кислоти для боротьби зі зморшками, глибокого зволоження шкіри і поліпшення її еластичності. Завершуйте протокол кріотерапією. Кріотерапія заспокоює шкіру, знімає подразнення і почервоніння, прискорює процес клітинної регенерації та омолоджує шкіру.
Ця процедура – ідеальний завершальний крок в комплексі після очищення. Отже, Zemits DermeLuxx Pro – це не просто тренд, це ідеальний вибір для тих, хто хоче мати доглянуту та сяючу шкіру. Сяйте як діамант із HydroDiamond. У Zemits ми розуміємо, що ваш бізнес у сфері краси потребує більше, ніж просто високоякісного обладнання. Ми пропонуємо цілісне рішення, яке допоможе вашому бізнесу процвітати. Кожен наш апарат супроводжується не тільки гарантією та сервісом, але й комплексом підтримки, безкоштовне навчання, сертифікати якості, маркетингові матеріали для просування нової послуги у вашому кабінеті, надійний сервіс та гарантія. Ми об'єднані спільною метою зробити ваш бізнес більш успішним. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію по цьому апарату.